Всім привіт! До вашої уваги лот садовий інвентар. Це уцінка через деякі потертості, десь може від, від, відпадати чуть фарба. Так як тут нема болтика прикріпленого, так як ось тут. Деякі забруднення, може десь чуть-чуть ржавчини. В лоті є такі граблі. Їх буде п'ять. Також такий зрізувач газону. Ним можна легко формувати газон, краї його, робити різні форми. Та така щітка для плитки. Нею дуже легко та зручно чистити щітку, плитку за допомогою такої щітки дуже твердої. Всього в лоті десять одиниць товару. Вартість лоту тисяча чотириста шістдесят гривень, собівартість одиниці сто сорок шість гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів, товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!